Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Кандидат в збірну України не зіграє на Євро 2024. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін розкритикував лондонський Челсі. Легенда України Андрій Шевченко отримав серйозного конкурента. Капітан збірної України Олександр Зінченко змінить клуб влітку. Шахтар отримує потужне підсилення у вигляді захисника. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. На лідера донецького «Шахтаря» та збірної України Георгія Судакова з'явився ще один претендент. За інформацією журналіста Caught Offside Бена Джейкобса, лондонський Тоттенгем цікавиться півзахисником «Шахтаря» Георгієм Судаковим. Як повідомляє джерело, лондонський клуб серйозно розглядає кандидатуру 21-річного українця. Скаутинг, який провели шпори, показав, що той добре впишеться у систему гри Тоттенгему. Зазначається, що інтерес до Судакова також проявляють Інтер та Ювентус, але італійським клубам реалізувати трансфер може завадити обмеження у бюджеті. Любі друзі, а чи хотіли ви побачити нашу зірку Георгія Судакова у складі лондонського Тоттенгему? Пишіть в коментарях. Стало відомо, за скільки грошей «Динамо Київ» готово продати Назара Волошина в європейський клуб. За інформацією «Тото таке», французький Страсбург дійсно зацікавився півзахисником «Динамо Київ» Назаром Волошином. Гравець входить до шорт-листа середняка чемпіонату Франції на літнє посилення складу. Трансфермаркет оцінює трансферну вартість Волошина у 2 мільйони євро. Однак, за інформацією джерела, Ігор Суркіс навряд чи погодиться на трансфер за таку суму. Зазначається, що керівництво «Динамо» хоче отримати за перехід Волошина близько 10 мільйонів євро. За меншу суму Ігор Суркіс навіть не візьме телефону до рук. Любі друзі, як гадаєте ви, чи вдасться президенту киян продати Волошина за 10 мільйонів євро? Пишіть ваші думки в коментарях. Генеральний директор донецького «Шахтаря» Сергій Палкін заявив, що тренери лондонського Челсі неправильно використовують Михайла Мудрика в англійському клубі. Цитуємо Палкіна. «Міша – європейський топ-гравець, унікальний гравець. Я вважаю, що тренери Челсі повинні навчитися використовувати його, як його одноклубники повинні грати з ним. Коли я спостерігаю за Челсі, майже всі атаки йдуть з правого флангу, а не зліва. У нашому клубі ми усвідомили його сильні сторони і закликали наших гравців використовувати його по максимуму. Багато залежить і від тренерів, і того, як вони до нього ставляться і навчають, тому що він ще молодий. Йому всього 23 роки, але в Челсі його чомусь неправильно використовують», сказав Палкін. Любі друзі, чи погоджуєтесь ви з менеджером «Шахтаря»? Пишіть в коментарях. Стало відомо, де буде жити збірна України на Євро 2024. Збірна України під час Євро 2024 базуватиметься в німецькому містечку Вісбаден. У столиці федеральної землі Гессен національна команда України мешкатиме та тренуватиметься на місцевому стадіоні. Відзначимо, що матчі групового етапу турніру українці проведуть у Мюнхені, Дюссельдорфі та Штутгарті. Любі друзі, чи плануєте ви поїхати на матчі збірної України на Євро 2024 у Німеччині? Пишіть в коментарях.
Легенда України Андрій Шевченко отримав серйозного конкурента. Форвард ПСЖ Кіліан Мбаппе відзначився дублем у четвертьфінальному матчі відповіді Ліги чемпіонів проти Барселони та наздогнав нашого Шевченка у списку найкращих бомбардирів Ліги чемпіонів. Це 47-й та 48-й голи футболіста в турнірі, але враховуючи вік француза, то зрозуміло, що він зуміє побити рекорд екс-нападника збірної України. Любі друзі, як вважаєте ви, хто був кращим у своєму віці – Шевченко чи Мбаппе? Ваші думки обов'язково пишіть в коментарях. Нападник «Динамо Київ» зацікавив декілька потужних європейських команд. Як зазначають то таке, до форварда «Динамо Київ» Матвія Пономаренка виявляє інтерес чимало європейських клубів. За інформацією джерела, серед команд, які виявляють інтерес, є іспанська Севілля та англійські Вулвергемптон та Брентфорд. При цьому, як стало відомо Sport.ua, форвард «Динамо» та збірної України Ю-19 Матвій Пономаренко знаходиться ще й у лонглисті Дортмундської Борусії. Скаути німецького гранда спостерігають за 18-річним нападником у матчах за клуб та збірну. Борусія шукає молодого нападника, який за потенціалом зможе повторити шлях Ерлінга Холланда. Серед потенційних кандидатів і наш Пономаренко. Але джерело зазначає, що президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс взагалі не збирається зараз розставатися з Пономаренком ні за які гроші. Відзначимо, що 18-річний форвард в цьому сезоні зіграв лише 4 гри за першу команду киян. Результативними діями при цьому не відзначався. Лідер «Шахтаря» Георгій Судаков розповів, що продовжує довіряти Рінату Леонідовичу Ахметову. Цитуємо Судакова. Наполі взимку зробили хорошу пропозицію на 40 мільйонів євро, але «Шахтар» її відхилив. Спочатку я був розчарований, але ми швидко закрили цю тему, і я зосередив усю свою увагу на «Шахтарі». Я дивлюсь 5 найкращих європейських ліг, але зараз я гравець «Шахтаря» і просто намагаюся робити все, що в моїх силах. Дуже складно постійно грати на виїзді, але всі ми в команді маємо спільну мету. Цей клуб має неймовірну історію, я впевнений, неймовірне майбутнє. У нас чудовий президент в особі пана Ріната Леонідовича Ахметова, який робить для нас все комфортним. Тому ми маємо хороші можливості для досягнення успіху в Європі та внутрішній лізі. Я довіряю клубу і президенту, сказав Судаков. Любі друзі, чи правильно робить Судаков, що продовжує довіряти Ахметову? Пишіть в коментарях. Кандидат в збірну України не зіграє на Євро 2024. Півзахисник кіпрської Омонії Роман Безус пропустить щонайменше 6 місяців через травму, повідомляє видання This is Mapa. За інформацією кіпрських ЗМІ, в українця розрив ахіллового сухожилля. Раніше футболіст підтвердив, що сезон для нього закінчено. Відзначимо, що Безус забив 14 голів у поточному сезоні у складі Омонії в чемпіонаті Кіпру. А відомий ведучий та журналіст Ігор Циганик взагалі пропонував викликати Безуса в збірну замість Георгія Судакова. Але тепер цього точно не відбудеться. Безус не зіграє на Євро.
Головний тренер футбольного клубу «Чорноморець Одеса» Роман Григорчук заявив, що Одесі не потрібна така футбольна команда. Цитуємо Романа Григорчука. Ми з керівництвом майбутнє не обговорювали, але команда на 10-му місці в таблиці. Коли команда не грає в Єврокубках, Одесі це не потрібно. В Одесі має бути хороша команда, яка грає у Єврокубках та показує хороший футбол. Одеса на це заслуговує. Якщо ти не можеш подарувати вболівальникам такий футбол, то треба думати, що робити. Але й потрібні можливості, щоб показувати такий футбол. Потрібні фінанси, заявив наставник одеситів. Дійсно, таке велике місто, як Одеса, заслуговує на потужну футбольну команду, якої вже давно немає. Останній сильний Чорноморець ми з вами бачили рівно 10 років тому, коли одесити перемагали та грали на рівних з європейськими грандами ПСВ та Ліоном. Зараз же це лише тінь того успішного Чорноморця, незважаючи на те, що команду очолює такий сильний та потужний тренер, як Роман Григорчук. Але потрібно розуміти, що з цими футболістами Григорчук і так видавлює повний максимум. Для того, щоб боротися за єврокубки, йому потрібні більш якісні футболісти та більш широка лава запасних. Саме про це й повинно задуматися керівництво одеситів, перш ніж приймати рішення про майбутнє Григорчука в клубі. Болівальники з Одеси, як вважаєте ви, чи потрібно залишати Григорчука на наступний сезон в Чорноморці? Ваші думки обов'язково пишіть в коментарях. Відомий український футбольний клуб вирішив відродитися. Чернігівська Десна в наступному сезоні може бути відроджена під назвою «Десна 1960», повідомляє український футбольний журналіст Володимир Звєров. За інформацією джерела, це пов'язано з боргами оригінальної Десни перед футболістами. Десна 1960 не буде вважатися правонаступником Десни, а отже не матиме можливості одразу виступати в українській прем'єр-лізі. Новостворений клуб, скоріш за всього, буде заявлений у другу лігу України. Зазначається, що цілком ймовірно тренером Десни 1960 може стати Олександр Рябоконь, який в період з 2012 по 2023 рік очолював оригінальну чернігівську Десну. Вболівальники з Чернігова, а чи будете ви вболівати за так звану Десну 1960? Чи у вашому серці лише одна Десна? Пишіть ваші думки в коментарях під відео. Легенда Арсенал Лондона Девід Сімен закликав лондонський клуб прибрати Олександра Зінченка з англійської команди. Цитуємо думку екс-голкіпера лондонців по відношенню до гравця збірної України. Якщо говорити про Зінченка як лівого захисника, то я знаю, що він любить грати в центрі поля, але при цьому він періодично віддає м'яч супернику на дійсно важливих позиціях. У матчі з Астон Віллою він знову кілька разів так помилився, і це змушує усіх нервувати. Зінченко всіх дратує. Не дуже зрозуміло, навіщо нам потрібен такий захисник, заявив легенда Арсеналу Девід Сімен.
Останнім часом на лідера та капітана збірної Олександра Зінченка ллється дуже багато критики, як з Англії, так і навіть з України. Зрозуміло, що Сашку дуже важко психологічно грати за таких умов, а тому, як на мене, йому краще змінити атмосферу і перейти в іншу команду, можливо, менш статусну з рівнем, ніж Арсенал, але при цьому там, де Зінченко буде почуватися себе комфортно та, можливо, зможе грати на своїй улюбленій позиції в центрі поля, якщо він ще не забув, як там грати. А то, судячи по матчам збірній, він вже трохи втратив навиків гри у цій позиції. Як на мене, для перезавантаження кар'єри Сашку Зінченко непогано підійшла б та таки Жирона, яка буде грати в Лізі чемпіонів наступного сезону. Любі друзі, а чи погоджуєтесь ви з моєю думкою та в якій команді ви б хотіли особисто побачити українську зірку? Пишіть в коментарях. Потужне підсилення донецького «Шахтаря» перед закінченням сезону в УПЛ. Захисник та лідер гірників Ярослав Ракицький повернувся до тренувань у загальній групі команди і готовий своїм досвідом допомогти «Шахтарю» виграти українську прем'єр-лігу. Футболіст повністю відновився після травми та вже рівноцінно займається з усіма партнерами. Любі друзі, як гадаєте ви, чи допоможе Ракицький виграти «Шахтарю» УПЛ? Чи все ж таки «Динамо Київ» ще спробує нав'язати боротьбу гірникам? Ваші думки обов'язково пишіть в коментарях під відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!